Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, заступник міністра оборони Гаврилюк сказав дещо. На початок 24-го року на окупованих територіях України було 400 тисяч російських військових. Нині близько 600 тисяч. До кінця року, за словами Гаврилюка, очікується зростання до 800 тисяч військових рашистів. Давайте подивимося так. Миру не буде. Підписання не буде. Ми вже про це говорили. Ну, хіба що, знаєте, метеорит впаде на голову нам усім, і тоді все підпишуть. Але не очікується. Але очікується, ну, з початку цього року майже в 2 рази більше військових росіян, рашистів. До чого вони готуються? Давайте подивимося. Накопичують резерви. До чогось вони готуються. От, бачите, до якогось штурму. Угу. Розбите серце. Ви бачите? А ця карта говорить про те, що вони хочуть Україну під себе підімняти. І накопичують ресурси. Вони до цього готувалися, розробляли план. Ось ця карта теж говорить про це. Розробляли цей план. Наша влада їм підігрувала. Поки що набирають ще ці ресурси набирають. Давайте так. Ось тут мені треба докласти, тому що це трічка мечів, тобто захопити якісь території. Знищити, захопити, розбити, принести горе, узаконити наші території собі. Бачите, вони давно туди сунуться. Тобто підмяти під себе. Накопичення йде ресурсу для того, щоб штурмом. Тут великий штурм іде. Ось ця карта про це говорить. І десь я ще одну тут якусь карту я бачила про штурм. Тут розробляється якийсь план. Давайте я так скажу. Тут буде і, ну, тут не за життя, а на смерть будуть битися. Дивіться, це може бути Донбас. Там вже Покровськ потроху здається, на жаль.
Я не можу вам сказати приємних новин. Я говорю те, що я бачу по картах. Показали би карти, що тут все прекрасно, я би считала вам, що все прекрасно, але я не бачу тут прекрасного. На жаль, цей план розроблявся, наші про це знали, тому і була ось ця Курська операція. Про це ми теж говорили вже. Тут не буду про це. Ось, здаються наші території конкретно. Вони ось зараз накопичують і дійсно буде якийсь новий штурм на наші території з дуже потужною силою. Давайте результат дивимося. Чи наскільки нам повезе, чи не повезе. По місяцю тут домовляться про щось. Тут будуть, ви бачите, домовляються про здачі наших територій. Ужас який. Для нас недобре. Поки у нас, вибачте, це барахло нелегітимне з своїми чадами, маю на увазі ефективних 5-6 менеджерів, нічого не буде. Вибачайте, мої дорогенькі, але, на жаль, не буде. А ви просите подивитися, я дивлюся. Але, ну, що вам сказати, як нічого схвального нема, нічого хорошого нема. Поки що нема нічого хорошого. І я давно говорила, гласність, потрібний розголос, а не замовчування. Вихваляти бубочку, вже припиніть вихваляти бубочку, так я скажу. Але на моєму каналі, дякувати вам, зібралася мисляча аудиторія з критичним мисленням, з логічним мисленням і з відкритими очима і вухами. Гаразд, мої дорогенькі, тільки як ми будемо казати правду, розголос, буде якийсь толк з нашої країни. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. А я все ж таки вірю, що Україна переможе. Правда, не з цим президентом. Тим більше він нелегітимний вже давно. Все буде Україна, мої любі. Бережіть себе.